Доброго дня, доброго дня, мої любі, мої добрі. З вами, як завжди, Лара. І сьогодні ми з вами будемо разом дивитися те, що я знайшла сьогодні. Не було в мене нових відео, тому що не було нічого такого, знаєте, не попадалось мені цікаво. Не було ніяких цікавих речей, але дивіться, що я знайшла сьогодні. Такий браслет, дуже гарний. Дівчата, бачите? От подивіться, він змінює колір. Камінці, вони змінюють колір. Дивіться уважно. На жовтий, на жовтий. Я в захваті, мені дуже подобається. Дуже гарно він виглядає. Ну, я люблю, я різні речі люблю, тому він дуже цікавий. І камінці я спочатку не додивилась, потім дивлюсь уважно. А вони та змінюють колір, камінці. Бачите? От ви бачите, що робиться? Вони змінюють колір. Добре. Ще взяла такий браслет. Стан дуже добрий речей, новесенькі речі такі, бачите, такий браслет ще взяла. Зараз покажу, як він дивиться на руці. Бачите? Ну, гарно дивиться. Дівчата, пишіть, як вам. Ну, мені дуже подобається. Супер. Супер. Так, отакий взяла ще. Отакий браслет взяла. Отакий гарний браслетик ще. Мені теж таки подобається, дуже люблю. Дівчата, дивіться, ще люблю я і такі речі дуже якісні і дуже, це вінтажні речі, отакі от. Взяла, бачите, прикраси. Це на волосся. Новесенькі, коробочка новесенька, бачите. Не дуже дорого вони коштували, копійки. Ви бачите, які вони гарнюсінькі. Вони новесенькі. Я ще навіть і не користувалася, тільки їх купила собі. Ви бачите, які наколочки гарні. Добре. І дивіться, що я вам ще покажу сьогодні. Це брендова реч. Вона в своїй рідній коробочці йде. Дивіться, який браслет гарнюня. А це я в захваті. Новесенький, дівчатки, дивіться, мої дорогесенькі, він новий. Він просто новесенький. Зараз я вам, моя підставочка, зараз візьму, поставимо. Ви дивіться, який гарний. Бачите, який він гарнюня. Дуже класна реч. Нова, це брендова реч. Це елітна біжутерія в нас йде.
Застібка, що у нас тут застібка? Я навіть не отаке, бачите, така застібка йде. Я так покажу. О, Боже, перепрошую, мені не дуже зручно трохи, але зараз хочу показати, як він дивиться на руці. Отак буду тримати застібку. Ви бачите, як класно. Ну, супер, супер, да, дівчатки? Це все я знайшла сьогодні в рідній коробочці. Оце був він, такий браслетик. Отакі речі в мене сьогодні. Бачите, який гарний він. Він новий зовсім, всі камінці на місці. Це його рідна коробочка. Така. Це вінтажна реч. У такому от, дівчата, гарному стані. Сьогодні я дуже задоволена речами, що <clears throat> я знайшла. Я в захваті сьогодні. Ну що, я вам скажу, до побачення. Дуже мені ще, знаєте, що цей дуже пасує? Ну, як він мені подобається. Ну, кожного свій смак, і він досить різний. Але пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на мої канали, кому подобаються речі, що я знаходжу. А в мене сьогодні все. Не подобається, теж пишіть, в когось свій смак, смаки дуже різні. А в мене все на сьогодні. До побачення, до зустрічі. До зустрічі, мої дорогесенькі.